Потужні генератори та системи супутникового зв'язку, що забезпечать комунікацію, управління і дозволять підрозділу ефективно виконувати завдання навіть за відсутності умов, а також техніка, за якою майбутнє, ударні FPV-дрони і засоби радіоелектронної боротьби, так звана дія для ураження статичних і динамічних цілей різними видами боєприпасів і протидія, аби максимально прикрити позиції та зберегти життя українських захисників і захисниць.
Перспективний напрямок, ну, якби і розвитку, і вже в то, за чим майбутнє, це дуже вдала модель. Використовуються різні частоти, то що як ми, так і противник шукає підходи для того, щоб обійти протидію. Вид боєприпасу, який використовується, може бути або осколочно-фугасний, або кумулятивний. Відповідно від ситуації, яка склалася, або це враження техніки, або особового складу.
Сотня безпілотних літальних комплексів, без яких не уявити сучасної війни, а також усе інше обладнання – це чергова опрацьована і виконана Черніговом заявка від військових.
Це комплекс заходів, який необхідний. Цей забезпечує ураження, той забезпечує захист, це забезпечує стійкий зв'язок і таким чином і воюємо.
Днями виконувач обов'язків очільника Чернігова разом із депутатами міської ради особисто передали придбані коштом громади техніку та засоби підрозділу Нацгвардії, який нині несе службу на кількох гарячих напрямках, зокрема Харківщини та Донеччини. І невдовзі все це поїде безпосередньо на передову.
Хочу подякувати всій громаді, депутатському корпусу і особисто вам за підтримку 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж». І від командира частини вручити вам подяку за допомогу, співпрацю. Дякуємо вам.
Дякую вам. Для нас велика честь надавати цю допомогу, тому що я знаю, що мінімум в 5 точках гарячих на сході зараз ваша бригада і активно брала участь в битві за Київ. Я думаю, що після того, як ми силами всіх військовослужбовців і громад вистояли в цій першій битві, весь світ побачив, що Україна готова протистояти агресору, ми стали отримувати більше допомоги. Бийте ворога, ми чим можемо допомагаємо. Тут і дрони, і реби, і генератори, тому що зима буде складна у нас, і старлінки. В принципі, по вашому запиту, це не перша вже допомога, яку ми надаємо громаді, і будемо продовжувати обов'язково. А побажання тільки одне, щоб всі хлопці, дівчата живими, здоровими поверталися з перемогою якомога швидше додому, до родин.
На знак вдячності Чернігову в особі ВО міського голови та депутатів військовослужбовці вручили їм пам'ятні подарунки та підписали прапор частини, а також озвучили кілька нових запитів, адже попри об'єднання зусиль всього цивілізованого світу, потреб на фронті не меншає. Передача цього обладнання є частиною останнього пакету допомоги силам оборони, затвердженого на сесії 10 липня за результатами закупівельних процедур сумарно на понад 10 мільйонів гривень. На сьогодні місто за заявками різних підрозділів проводить одночасно ще кілька тендерів в рамках програми шефської допомоги військовим.